Росія вже відкрито погрожує Україні через нібито напад на Придністров'я. Більше розповім у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Отже, русняве Міністерство закордонних справ опублікувало цілу заяву з невиправданими звинуваченнями на адресу України, нібито про підготовку провокацій у невизнаному ніким Придністров'ї. У тамтешньому ем зе ес брешуть, що Міноборони Росії нібито зафіксувало значительное скопление личного состава и военной техники украинских подразделений вблизи украинско-приднестровской границы. А ще розгортання артилерії на вогневих позиціях і безпрецедентне нарощування польотів безпілотної авіації Збройних сил України над територією невизнаного Придністров'я. Тому Міністерство закордонних справ Росії заявило, що подібні дії, цікаво які, будуть розглядатися як, увага, нападіння на Російську Федерацію. Далі цитата. Ни у кого не должно быть сомнений, что вооруженные силы Российской Федерации адекватно отреагируют на провокацию киевского режима, если таковая все же последует, и обеспечат защиту наших соотечественников, российского миротворческого контингента, военнослужащих оперативной группы, российских войск и военных складов в населенном пункте Колбасна в Приднестровье. Кінець цитати. Друзі, напередодні Міністерство убивств Російської Федерації звинуватило Україну у підготовці до провокацій у Придністров'ї найближчим часом. Наступного дня влада Молдови заявила, що не підтверджує інформацію цього типу відомства. Заяву Мінубивств про можливі провокації з боку України держсекретар Міноборони Молдови Валеріу Міа назвав елементом психологічної операції. Але ж не просто так держава-агресор, так би мовити, нагнітає ситуацію. Як виявилося, Кремль збирається діяти гітлерівськими методами. Інститут вивчення війни попереджає, що Росія створює умови для операції під чужим прапором на кордоні Чернігівської області та у якраз Придністров'ї. Окупанти мають декілька цілей: або втягнути Білорусь у війну, або відвернути українські сили зі східного напрямку. Так, у районі кордону із Чернігівською областю наші захисники вже зафіксували рух військової техніки без розпізнавальних знаків. Колону супроводжували, за даними розвідки, військові, одягнені у форму, схожу на українську. А от агресія Росії в Придністров'ї може бути спрямована на те, щоб спотворити слова Володимира Зеленського про підготовку російських провокацій у Молдові. Давайте нагадаємо, що український лідер говорив, що Росія планує відкрити у Придністров'ї другий фронт і може використати аеропорт Кишинева для перекидання військ після проведення держперевороту у Молдові. Його слова підтверджував прем'єр Молдови Дорін Речан. Він запевнив, що тамтешній владі відомо про кілька сценаріїв дестабілізації ситуації в його державі, в Молдові. Додамо, що під час візиту до Румунії президентка Молдовської Республіки Майя Санду заявила, що її країна стоїть перед безпрецедентними безпековими викликами. Сказала наступне: дехто хоче, щоб наша країна впала і щоб у Кишиневі встановився маріонетковий уряд, який служить інтересам Кремля. Що ж, сподіваємось, у Молдові не лише знають про плани Росії, але й розуміють, як їм протистояти. Друзі, ви на «Фабриці новин», не забудьте підписатися, будь ласка, поставити лайк цьому відео, ну і, звичайно, залишити коментар, що ви думаєте про цю ситуацію. Ще побачимось.